Мобілізація додає, напевно, теж своїх коректив, і профільний законопроект ми зараз теж обговоримо, його перспективи, власне, тому що це дуже важливий момент в контексті нашої майбутньої перемоги. Отже, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки не визначився з рішенням щодо законопроекту про мобілізацію. Про це в ефірі телемарафону повідомив народний депутат Єгор Чернєв, він же заступник голови цього профільного комітету, до речі. За його словами, перш ніж виносити документ на голосування, мають бути враховані всі пропозиції фракцій. Проект закону повинен бути збалансованим, виконувати завдання Генштабу та не порушувати конституційні права українців.
Завтра ми чекаємо пропозицій від всіх інших фракцій, що вони хочуть бачити, попередньо хочуть бачити в цьому, які зміни в цьому законопроекті. І тоді ми будемо визначатися саме в комітеті, що рекомендувати Верховній Раді, який саме варіант. Приймати в першому читанні з доопрацюванням по нашим пропозиціям разом з пропозиціями від різних фракцій, чи відправляти на доопрацювання Міністерства оборони, щоб воно вже вносило новий законопроект, збалансований, там, де все ж таки більше буде уваги чи наголосу на рекрутинг, там, де будуть люди самі можливість мати, обирати самі спеціалізацію, спеціальність військову, підрозділи і так далі.
Пане Михайло, якщо ми говоримо про мобілізацію, і завтра, очевидно, стане зрозуміло, чи винесуть це питання на розгляд у першому читанні, але пан Єгор говорить про те, що є ще інший варіант – це повернути на доопрацювання Кабінету міністрів, так, зокрема і Міністерство оборони. Наскільки це реалістичний сценарій розвитку подій, наскільки це було б краще, аніж, знаєте, виносити зараз на перше читання, голосувати, а потім ми знаємо, що є чимало депутатів і чимало правок від них, і ухвалення цих правок і розгляд правок може тривати досить довго.
Ну, правки – це ж особливість нашого парламенту. Їх завжди багато до будь-якого законопроекту, який є, ну, скажімо, інформаційно важливим, вагомим і так далі. Але давайте по логістиці мобілізації. В нас є діючий закон про мобілізацію, але він під такого типу війну не підлаштований. В нього треба вносити суттєві зміни з урахуванням того, скільки ця війна йде, якої інтенсивності, що йде комплектування інших бригад, що потрібна ротація, що потрібні інші процедури навчання як такого, що потрібні інші процедури психологічної підготовки, функціональної підготовки людей. Безумовно, рекрутинг, про що пан Чернєв говорить, це абсолютно конкретно. І для мене взагалі філософія має трошки інакше виглядати, не тільки примус, але й стимули конкретні і так далі. Тобто багато чого є, але будь-який закон, вірніше, будь-який законопроект не буде досконалим. В нього постійно треба буде вносити певні правки. Але є дві речі, на яких я хочу наголосити. Перше, правки заради правок для того, щоб отримати політичний дивіденд, це одна справа. А це ми бачимо багато людей в парламенті, які вважають, що сьогодні вже почався певний політичний марафон, і можна вже там заробляти собі якісь стартові позиції, можна вже, наприклад, критикувати те, що необхідно.
Країні необхідний новий закон про мобілізацію. Але можна на цьому заробляти політичні бали. І оці правки – це про політику, це не про відповідальність, в тому числі депутатів, в залежності від того, на якому етапі війни ми знаходимося. Ну, для них це ж етап війни такий в парламентському залі. Це ж не етап війни для людей, які 20 місяців знаходяться на передньому краї, які хочуть зрозуміти, які будуть нові правила ротації. Це ж для них трошки інший етап війни. А є правки, які дійсно покращують закон з урахуванням того, що завжди є можливість його юридично більш вивіреним зробити. Оці правки, їх можна вносити під час другого розгляду, другого читання. Вони абсолютно нормальні і вони дійсно збалансують цей закон, зроблять його більш адаптованим з точки зору примусу, з точки зору стимулів. Є один нюанс. Мобілізація – це не дуже популярна тема. Це ж зрозуміло. Війна не дуже популярна тема. Це страшно, це кров, це трагедії. Це ж очевидні речі. А депутати що люблять більше? Вони більше люблять, коли їх люблять.
Коли їх люблять.
І це теж нормально для демократії. Це все нормально для демократії. Питання в тому, що для людей, які знаходяться на передньому краї, час іде трошки інакше, ніж для тих, хто знаходиться у депутатському залі. І все, вони мають це просто зрозуміти.
Але бачите, тут проблема в чому? Ви слушно зазначили, що закон новий потрібен, так само, як і мобілізація, тому що одним рекрутингом війну не виграєш і добровольцями. Але тут, знаєте, певна розтяжка і у влади в цілому, і у депутатів, які будуть голосувати і підтримувати цей законопроект чи ні. Тому що, з одного боку, очевидність мобілізаційних змін, вона є, і є запит військового керівництва на ці самі зміни. З іншого боку, ви самі слушно зазначили, що депутати люблять, коли їх люблять, і це, можливо, там падіння якихось електоральних вподобань. Це саме стосується, до речі, потім і президента, який має підписати цей вже закон. І от як тут збалансувати, щоб були задоволені і українці в цілому цими нормами зміненими, і військові в першу чергу, до речі, ну і в цілому, щоб він був таким збалансованим, паритетним.
Ніхто не буде задоволений. На жаль, війною не можна бути задоволений, мобілізаційними процедурами не можна бути задоволеним. Але якщо тут же питання стоїть не про електоральні симпатії, а про те, чи буде існувати держава. Як би це пафосно не звучало. Ну, війна нікуди не піде. І президент сьогодні у Вільнюсі чітко заявив, Путін буде йти далі. В нього немає потреби зупинитись, тому що хтось в Україні хоче, щоб він зупинився. Він не для того починав таку масштабну війну. Він не для того знищував свою репутацію, мається на увазі репутацію Російської Федерації, не для того поклав там півмільйона людей, щоб потім сказати, так, ми задоволені тим, що ви залишились самостійними, що у вас є можливість стати членом НАТО, членом Європейського Союзу, що ви над нами Практично отримали перемогу. Він не для цього заходив в Україну, тому він буде сунути, сунути, не сунути, поки не програє. Це очевидно. І тому, безумовно, треба знову ж таки вносити певні зміни. І це, ще раз підкреслю, не про політичний процес, це треба усвідомити. Сьогодні саме про відповідальність. І, до речі, президент, коли ви говорите, він вже 2 роки несе, ну, практично 2 роки несе відповідальність, повну відповідальність в рамках цієї війни, приймає популярні, непопулярні рішення, будь-які рішення. Практично щодня там немає дня, коли не проводяться ті чи інші переговори щодо надання допомоги, щодо надання військових можливостей України. А це дуже тяжко, тому що, знову ж таки, знаєте, є ще одне дослідження психологічне, я вам поясню, втома від війни. Коли єдність руйнується 2 роки якраз. Ну, це коли ви агресор. 2 роки. Коли ви агресор, ведете війну, через 2 роки навіть для агресора в країні починається, ну, втрата єдності, нерозуміння, починаються складні питання і так далі. Для нас це трошки інший проміжок часу. Ми і так практично 2 роки витримали це все. І сьогодні, безумовно, накопичено багато питань, багато сумнівів і так далі. Але президент, попри все це, навіть сьогодні тримає удар повністю і бере на себе відповідальність. І це дуже важливо. Це питання лідерства. Навіть попри складні обставини, ти все рівно виходиш і говориш, мобілізація країни. До речі, на підсумковій прес-конференції він же сказав, що мобілізація потрібна. Потрібні правила, потрібна правильна комунікація, держава має розмовляти навіть на складні теми. Не має бути так, що, ну, хтось один на себе бере все. Ні. І військові, і депутати, і Міністерство оборони, і інші профільні міністерства, які мають говорити про принципи нового закону про мобілізацію. А чому новий закон? Ще раз підкреслюю, важливо, тому що комплектація бригад іде постійно. Ротація має бути, тренування мають бути інакшими, набагато довшими, люди мають бути адаптованими до ведення бойових дій і психологічно готовими. Тобто не треба, і людина має це усвідомити, вона не має прийти з якогось сектора виробничого, прийти і через там тиждень бути вже на передньому краї. Це ж очевидно, так не працює. І все це треба змінити. І президент про це постійно говорить. І тому він якраз відповідальність на себе бере. Але сьогодні це ж процедурно, це ж юридично правильно. Депутати мають обговорити, не зважаючи на свої політичні дивіденди можливі. Після цього військові мають дати мотивації. Після цього треба внести логістичні зміни в низку процедур. Після цього треба психологічно попрацювати з суспільною думкою щодо того, що мобілізація – це не примус тільки держави.
Можливо, працювати з суспільною думкою варто було б почати набагато іще раніше з цього приводу.
Варто, завжди варто. Завжди після будь-чого Ти розумієш, що треба було раніше щось робити.
Але працювати з суспільною думкою треба з позиції офіційної інформації. Це дуже важливо.
Безумовно.
Так.
У нас
Але, знаєте, я просто, це теж феномен людства.
До речі,
Ми завжди знаємо після того, як вже щось відбулося, як треба було себе тоді поводити. Ну, це ж особливість психіки нашої. Але є те, що є. Є сьогодні законопроект. Є сьогодні необхідність змінити правила мобілізації. Є сьогодні необхідність проводити ротації, навчання, доукомплектування і так далі. І треба забути про політичний процес, поки війна не закінчиться. Після війни, до речі, рейтинги будуть чітко зрозумілі, хто є хто. Тому що люди підсумують все, що було зроблено під час війни. Всіма. І навіть якщо сьогодні комусь здається, що він негативний персонаж, чи навпаки дуже позитивний, після війни буде зовсім інакше все оцінюватись, тому що ретроспективно подивляться на все, що ти робив, коли робив, чи було це своєчасно, чи правильно ти аргументував свою позицію. Тому всі мають сьогодні переоцінити свої позиції і зрозуміти, що шансу може не бути. І доведеться тоді, знаєте, є певні народи, які не мають своєї державності, скитаються по світу. Можна отримати це у підсумку, поки ми думаємо, чи треба проводити мобілізаційні зміни, чи не треба.
так, чому мій колега Назар щойно згадав про офіційні джерела? Тому що поки ми з вами спілкувалися, <laughs> так, тому що ми поки спілкувалися з вами, в соцмережах почали повідомляти про те, що нібито фракція «Слуга народу» на своєму засіданні вирішила передати на доопрацювання законопроект щодо мобілізації, але це не є правдою, і про це, власне, говорить і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Тому що я побачив повідомлення.
Він написав у своєму телеграм-каналі наступне, що сьогодні провели засідання фракції, обговорили поточну ситуацію, план роботи на найближчі дні. І кажуть, що були здивовані прочитати про нібито якісь рішення фракції, які не мають до нас жодного стосунку. Як і раніше, просимо довіряти лише офіційним джерелам. Усі рішення щодо розгляду законопроєктів, в тому числі і щодо мобілізації, будуть ухвалюватися на погоджувальній раді, куди запрошено військове командування та керівництво Міністерства оборони. Ну і також пан Арахамія анонсує, що найближчим часом буде інформація щодо кадрових питань у комітетах Верховної Ради. Ну а ми нагадаємо, що погоджувальна рада запланована на найближчий час. Так, вона відбудеться завтра, і, власне, про це будемо говорити ми і в наших ефірах далі.
Так, будемо про це говорити. Ну, от, зокрема, до речі, щодо офіційної інформації, це теж дуже важливий такий маленький хвостик, да, до цієї теми. Часто густо розганяється інформація, до речі, щодо цього мобілізаційного законопроекту в тих чи інших телеграм-каналах, навіть деяких медіа, яка, ну, потім не несе жодної інформативності або є безпідставна.
Маємо все ж таки чітко опиратися на те, що звучить від офіційних спікерів.
Ви тільки що проявили абсолютний професіоналізм. Ви тільки що зачитали офіційну заяву пана Арахамії, де чіткі акценти поставлені. Так і треба далі працювати. Буде багато фейків. Ми ж живемо з вами в пост навіть інформаційному світі. Да? Інформації дуже багато, особливо фейкової. Люди за рахунок цього проявляють своє его. Вони хочуть таким чином реалізуватись. Вони хочуть показати, що мають доступ до інсайду, що вони розуміють, що відбувається, показати свою геніальність, аналітичність і так далі. Цього буде багато. Але ви правильно робите. Ви берете офіційну заяву офіційної особи, спікера правлячої партії, ну чи голови фракції, і цитуєте конкретні речі. І вони є логістичними, і вони будуть впливати на те, що буде далі відбуватись. І мені це подобається. Тобто ми не маємо можливості воювати зі всіма фейками. Як всі думають, можна побороти всі фейки. Ні, цього точно не буде. Фейків буде все більше, більше. Зараз вже штучний інтелект додався, він буде генерувати паралельно багато фейків. Але ми маємо постійно робити те, що ви робите. Спосилатись на конкретну фактову інформацію. Не більше, але й не менше.